Гей, гей, гей,соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Гей, гей, гей,соколи, омияйте góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Гей,соколи – українська народна пісня, популярна в Україні, Польщі, Чехії, Словаччині та Литві. Музика заснована композитором Мацеєм Каменським. У багатьох джерелах згадується як народна пісня двадцятого століття під час Другої світової війни. Автор тексту невідомий, але за деякими версіями вважають автором пісні Тимко Падура, народжений на Вінниччині поляк, який мріяв про вільну Україну. Він захоплювався українською культурою і присвятив своє життя її вивченню та відтворенню. Пісня «Гей,соколи» оспівує давню козацьку славу, розповідає про козака, що поїхав на чужину та тужить за батьківщиною та дівчиною. Перше виконання у Волинського народного хору в Україні українською мовою, двохтисячний рік. Також хочу вам запропонувати пісню у виконанні Янко Який народився у Колумбії, але має українське походження. Мама з Києва, а тато колумбієць. Янко вивчив українську мову, захопився українською музикою і зараз несе українську пісню по світу разом зі своїми музичними друзями з Колумбії і Венесуели.
Зараз будемо виконувати пісню польсько-українську, котру ми дуже часто виконуємо в Колумбії. А зараз вперше я її буду виконувати тут, в Польщі, в Кракові. Жаль, жаль за дівчину, за зелену Україну. Жаль, жаль, серце болі, з тей тенскноти, з тей неволі. Гей, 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 соколи, оміяйте góry lasy doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Гей, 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 соколи, оміяйте góry lasy doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році пісня була використана як саундтрек у польському фільмі «Вогнем і мечем», що сприяло популяризації пісні.
Żal, żal za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już jej więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowronek.
Станом на сьогодні існують десятки різних версій виконання. Окрім оригінального польського тексту, є український та словацький переклади. В Україні пісню виконували багато різнопланових музикантів. Вона звучить в наш час. Митець живе доти, поки люди пам'ятають його творіння. Пропоную послухати версію Олександра Пономарьова та Михайла Хоми. Цей дует покорив мільйони слухачів.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку,
степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Меду й вина наливайте, як загину поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий
Українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його слава.